Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Український співак та військовослужбовець Віталій Козловський повідомив, що його колишній продюсер Ігор Кондратюк відскочив від армії. Військовий публічно заявив, що зневажає свого колишнього продюсера. Також Козловський розповів, що Кондратюк до 60 років робив все, аби уникнути мобілізації, відкосив від служби своїх рідних. Цей козел, він все зробив для того, щоб самому не воювати, бо переховувався до того, як йому виповнилося 60 років. І все зробив для того, щоб його діти не служили, розумієте? І зараз воно гнидне сидить і потякає різну херню. А якби в нього хтось з рідних воював би, то він би, напевно, був би більш емпатичною людиною. Я Кондратюка зневажаю, сказав Козловський в інтерв'ю програмі ЖВЛ. Чи можна врегулювати відносини з Путіним? Неможливо, з Кондратюком так само, резюмував захисник. Нагадаємо, що конфлікт між Ігорем Кондратюком та Віталієм Козловським триває вже понад 10 років. Через дострокове розірвання контракту, а також через те, що після цього Козловський виконував свої пісні, однак не мав на це права. Він винен екс-продюсеру чималу суму грошей. За словами Кондратюка, Козловський йому винен десь 1,5 мільйона. Зі свого боку Козловський зазначив, що вже виплатив чималу суму Кондратюку. Також Козловський пропонував йому мирову угоду, від якої Кондратюк відмовився.